Вітаю, друже, дякую, що завітав до мого каналу. Дякую за допомогу, за замовлення розкладів собі і друзям, знайомим на подарунок і таке інше. Сьогодні у нас запитання щодо перемовин, бо багато розмов, багато побоювань, що нас примусять до якогось миру несправедливого, для якихось жалюгідних умов для перемовин і все таке інше. Тобто давайте побачимо, чи буде наступний місяць якісь такі <clears throat> перемовини. Взагалі, чи існує на найближчий місяць можливість перемовин щодо миру в Україні? Чи існує на ближчий місяць умови, можливості для перемовин щодо миру в Україні? Не хоче відповідати. Ну, давайте ще раз запитаємось. Чи стануться, от ми змінюємо запитання, чи стануться в найближчий місяць перемовини щодо миру в Україні? Чи стануться в найближчий місяць перемовини щодо миру в Україні? Ну, що я можу сказати? Так, по ітогу мир випадає. Але це не завжди мир в тому сенсі, що це стан без війни. Зазвичай ця картка показує мир як суспільство планетарне, як нашу планету, суспільство, яке <laughs> живе на цій планеті. Тобто, що ми бачимо? В даному контексті запитання можна розглядати і як допомогу всього прогресивного чоловічества, як казали раніше, в цьому питанні. Але це є указівка, що треба робити все по правилах. Це не якісь дитячі забавки. Треба чітко виконувати всі правила. Але якщо ми побачимо, ну це предісторія, так би мовити, Що так, це може бути на цих перемовинах, звичайно, наполягає Росія. Чому? Тому що в неї немає ресурсу. Вона бачить свій проіграш прямо от-от-от-от вже перед очами. І це вони <laughs> бояться цього суда страшного, ну, суду їм не уникнути. Це обов'язково відбудеться. Але от я знову ж наполягаю, ці картки наполягають, що обов'язково притримуватися чітких правил. І, ну, як то мовити, в дипломатії нема такого поняття, як треба давити, вичавлювати те, що тобі потрібно, але правильними діями дипломати — це ж спеціально навчені люди, які знають, як це правильно, красиво зробити, але от це те саме. Ну, треба тиснути, щоб цей мир був на наших умовах. Бо Росія здихає, вже немає ресурсу, і тому цим треба скористатися. Як би вона не показувала зараз своїм терором, що вона сильна, ні. Вона сильна проти мирних мешканців, незахищених, на жаль. Тобто, друзі, знову ж нагадую, якщо будуть якісь опитування, якщо буде змога населення, народу нашої країни якось повпливати на рішення про це перемовини, обов'язково долучаємось. Дякую, що дивилися. Дякую за допомогу каналу. Все буде Україна. Слава Україні! Слава ЗСУ!